Як правильно робити і для чого фотографії тіла у фітнесі, і не тільки фотографії, а взагалі відео? Ну, по-перше, це додаткова мотивація, тому що коли ви бачите себе збоку, ви бачите себе таким, як вас бачать люди. Тому що коли ви дивитесь на себе в дзеркало, ваші аналізатори привикли і здається, все ніби ок. Но коли ви побачите себе збоку, у вас зразу з'явиться мотивація працювати над собою. Бо це колосальна різниця. Ви можете спробувати, а можливо, вже й пробували і знаєте. Їдемо далі. Робити фотографії на рівні грудей, тобто поставити фотоапарати чи просити, щоб хтось вас фотографував на рівні грудей. Обов'язково, щоб світло було в сторону вашого лиця, тобто до вас. Тобто, чи це світло природнє, чи це штучне світло, повинно світити вам до лиця. Зверху неправильно, тому що бачимо, світло йде за спиною. Фотографують, і, звісно, фотографії будуть погані. Тому зверніть на це увагу. Якщо ви фотографуєте самі себе, ви теж можете поставити таймер на телефоні фотоапарата і відійти в зручне місце, ручки опустити донизу, так, щоб було вам зручно, взагалі ідеально всі фотографії робити руки опущені донизу, і в трьох площинах зараз ми розберемо з вами якось тут. Тому що саме таке положення допомагає мені оцінити стан вашої спини. Це дуже важливо, подивитися, чи є лордоз, кіфоз і сколіоз. Це дуже-дуже важливо. І бачите, плюс-мінус фотографії на однаковому рівні, в однаковому одязі. Це саме ідеально. Давайте розглянемо ще варіанти. Можуть бути варіанти в нижній білизні, але от як на фотографії 2, дуже добре видно, що білизна не та сама, і ми бачимо тільки різниця в от об'ємах живота видно, в ногах видно. І це дуже-дуже класно. Можна робити з лицем, можна робити без лиця. Ось ще приклад можемо зробити в одязі, наприклад, плюс-мінус схожі тона, або тут спортивний костюм, тут спортивний костюм. І все одно ми бачимо результат зліва по лиці, справа, ну, звісно, і по лиці, і по всьому об'єму тіла. Наступне, збоку. Збоку дуже важливо також зробити фотографії, тому що ось тут ми, наприклад, можемо подивитись на проблему з спиною у вигляді поперекового лордозу, ну і, звісно, кіфозу. Тут у нас і кіфоз, і лордоз, і, звісно, ми потім можемо побачити велику різницю, і це нас буде ще більше мотивувати. От як бачимо тут на фотографіях, ну реально колосальна різниця. Фотографія боком ще один варіант, може бути так само в одязі, може бути на темному фоні, але старайтеся, щоб приблизно фон був одинаковий і щоб одяг був схожий. Якщо без одягу, то робимо вже без одягу. Чоловіки можуть точно робити топлес і побачити, ну, колосальну різницю. Фото спини до камери. Ну, тут ми бачимо поставлені руки в боки, це не дуже добре. Хоча і тут конкретно видно результат до і результат після. Тобто бачимо точечками, де в нас були лопатки, а де тут лопатки були. Тобто, бачите, за допомогою фотографії я вже можу побачити вашу спину хоча б мінімум. Фотографія зліва ми бачимо попереково-грудний лівосторонній сколіоз. І бачимо через місяць часу, ну, велика різниця. І у вас так буде, але зробіть фотографію, щоб ми бачили колосальну різницю.
Далі, може бути ще такий приклад, да, що в нас одинаковий плюс-мінус, тут справа взагалі-то класно, справа бачимо одинаковий в нас одяг, ми бачимо конкретну різницю. Зліва ми бачимо одинаковий фон, і ми бачимо дійсно, що та сама людина і, ну, колосальні зміни. Наступне, хлопці ще можуть зробити фотографію в такій позиції, ну це круто дивиться. От зліва ми бачимо, кілограми пішли, да, вроді би нічого так не помінялося, а крила, біцепс, ну, плечі виросли. Так само з правої сторони. Але тут, бачите, справа ми зробили руки вгору, а тут опустили донизу. Тобто не зробили фотографії дві однакові, щоб можна було круто порівняти. Ну і, звісно, найкраще це ще зробити ось такий от відосик, де ви крутитесь навколо своєї осі і потім підставити. Тут як з Едуардом ми бачимо колосальну різницю 19 кілограмів і щасливе лице. Тому я вірю в вас, робіть фотографії, робіть відео, і все буде класно, і ми зробимо класний результат.